Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щось придумали слова в тому гімні, переміняли на молоді, ну а старші що?
Панове. Так.
А вже йти такої на той світ, чи що? Та як було, так співайте.
Де порядок?
То як?
А?
Теле, телевізору ще ми браття молоді.
Ні, ти треба.
І слово вороженьки.
Про затвердження порядку
Що це за вороженьки?
Ну,
денного.
Вороги?
ну,
Е, отже,
Якби.
я нічого старшого, так.
панове, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Та що?
Е, зачекайте, я маю той.
Та не робить?
А я сидів на нього і собі
Тихенько, тихенько.
Є вже я, чи нема?
Оксана Михайлівна.
І А то не, не видно, чи є, чи нема.
Пане Іване.
А чого вона не показує?
Та ні, бо я тільки на ноутбуці, знаєте, я не...
Дивися на того, Степан, дивись на того, що як то він мругає, значить це.
Та Бог чекає. Та на що то тягнути, то що не довіряєш?
Все.
Рішення прийнято.
За...
За чотирнадцять прийнято.
Так.
Ну то може більше.
Маємо сьогодні, панове, одне питання.
Про внесення змін до бюджету Монастириської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Воно полягає в...
А що це опечатка?
Це початку.
Я, я, я вже це, я опечатку знаю.
двадцять п'ятого. Володимир Тарасович.
В кінці року нам були виділили субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів середньої освіти мільйон двісті шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень і на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів сто одинадцять тисяч чотириста. Ми їх тридцятого грудня прийняли так як доходи, але розподілити не, роз, не розподіляли, бо то був вже кінець року, воно не мало вже певний сенсу.
Перейшли за, перейшли
Перейшли залишки, так.
Так, перейшли залишки на цей рік.
залишки на цей рік.
І тепер е, треба їх розподілити. І відповідно е, ці самі кошти вже так як буде з вільних залишків спецфонду, виділяємо на, е, знову ж таки, на покращення харчування Е, На забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти мільйон двісті шістдесят сім тисяч дев'ятсот і на покращення якості е, гарячого харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти сто одинадцять тисяч чотириста. Тобто які суми прийшли, ми ті самі і розподілили.
Та воно інакше не може використовуватися, бо це цільове призначення.
На освіти. є-
Так. Тому прошу проголосувати, щоб ми це могли зробити.
То яка тепер буде ціна харчування?
То Марія М- Михайлівна, то Миколаївна, то беруть від ваги е, директора і де більше давати, де менше.
Я маю отримати чуть не мільйон.
Пам'ятаєте,
Так, мільйон двісті чи не мільйон.
Ну а як же? За чотирнадцять.
Рішення прийнято. Дякую.
І ще ні, ні, пропозиція, Степан Степанович, пропозиція там е, з доброводів Гниб, Марійка казала, е, просить допомогти на, на,
Да-да-да.
І давайте
на це, на е, зарядну станцію.
Що
Це не йде
Ви ж програму прийняли.
Давайте дві тисячі скинемося.
Хай людина до вас звертається, дає вам пакет документів, і ви тоді безпосередньо депутатами якось організуєте цю збірку.
Все.
А він не може вислати е, з воєнної частини, якщо Бог може йому до- десь знайти. Богдан знає, він воював, щоб дати від там, де ми даємо, той, той, е, той, це, е, купуємо це.
Ну,
Ну і,
Ну, дивіться,
Ні, він мусить відзвітувати.
і, і, і щоб ми могли відзвітувати. І все, на що видумувати?
Він зараз знаходиться в
Ні, ні, та то він має, е, я хотів е, своїм, там, де я воював, а ви- виявляється, що тільки членам нашої громади.
Але дивіться, він зараз знаходиться в
Так само, як свої батареї я можу дати своїм хлопцям.
Ні, ну так правильно, правильно, то друге питання, все одно воно піде.
Ви вже багато.
Раз йому треба, то він е, є е, порядок тут, е, призна, ну, які треба е, с- е, документи, хай він просто сфотографує, він їх всіх має.
Ні, та діло в тому, що ми маємо, ми, ми купимо тут,
І сюди перейшли.
Ну, ну.
купимо, де є, і, але дамо гроші загальні, якусь, якусь організуйте, ви маєте купу фінансистів, дивіться.
Е, ну, дивіться, Володимир Михайлович, одну хвилиночку.
Ну, та й реп скільки коштує там? сто двадцять тисяч чи скільки?
Володимир Михайлович, е, програма. Людина має написати звернення до депутата.
А, то дрон.
По програмі, ну, і дати оцей пакет документів. То йому що треба буде писати двадцять шість звернень на дві
Ну вирішіть, як можна зробити, але це треба.
сорок одна тисяча двісті тридцять, це ж сорок одна тисяча двісті тридцять гривень.
Скільки? От вирішіть, як можна зробити.
Це що хоче.
А ні, то скинемо свої.
По тридцять тисяч.
Ну от буде сьогодні благодійний.
Ні,
Давайте тако.
А що ви кажете?
Краще.
Сьогодні благодійний концерт. Давайте прийдемо на цей концерт і якусь частину коштів цього концерту
Але можна пошукати.
А-
ми можемо...
Не забувайте, що, що оголошений збір
А в чим, наприклад, проблема?
Так, і ще
на, ніч, на дрон.
Що, наприклад, він три заяви напише на ім'я такого депутата, такого, яка
На що заяви?
А ми збираємо для наших хлопців монастирських на нічний дрон.
різниця? А документи однакові.
Там вони оголосили збір на три, це ціль п'ятсот тисяч, півмільйона. Один коштує орієнтовно від ста шістдесяти до ста сімдесяти тисяч, то ми, так як монастириська громада, оголосили збір на сто, ну, на один тільки, щоб їм долучитися, щоб закупити. Зараз є орієнтовно дев'яносто з чимось тисяч вже назбирано.
Ну, ми давайте тако, поки по програмі, ну, цей, е, подумаємо над цим питанням і щось, може отець нам щось поможе, може от скинемося особистих коштів однодень, ну, якось там по тисячу, по п'ятсот. І давайте, ну, якось так можна організувати.
Треба.
А,
Немає значення як, але треба.
ну, коли спільно сісти,
Треба, треба, бо тому що
Давайте,
подумати, і це можна зробити.
Ні, Ну, а, а, ну, та то ж нема нічого, просто е, йому документи ті самі, просто на ім'я трьох депутатів. Чи чотирьох, чи п'яти, яка різниця?
Тако, Якщо кажуть, щоб кожен депутат вклав, ну там, чи по дві тисячі.
Він не обов'язково може бути онлайн.
Ну, я нічого не розписував.
Я, я кажу, що тридцять тисяч, от ви тридцять тисяч я, наприклад, п'ять тисяч.
Е, добренько. Степан Іванович, ви ще черговий раз свою пропозицію.
Ну, там скільки?
Богдан Семенович, я з три- з три- з чотирьох тисяч певне туди казав на сесії. Я нічого не підписував нікому і гроші.
П'яти.
Я не знаю.
Я, ну, я підписував, бо я там алкоголь.
А я
Вулиці.
Можна вже питання говорити?
Краснікова.
Давай, давай, Степан.
А, ну.
Дивіться, е, у Бердниках, е, школу там закрили, а садик працює сезонно.
Завадівський пам'ятник знесіть, я вам могорич поставлю.
А навіщо, ми- в мене таке запитання, навіщо тримати цілу зиму двох е, тих оператори, чи як вони там все рахують?
Кочегарів.
На, чи, чи
Ніхто не Там нема.
Ніхто не тримає, їх нема.
Нема.
Так, точно?
Точно, точно.
Люди це звернулися, сказали.
Ні, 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 чесно.
Е, Добре, це тепер друге питання. Якраз добре, що ми тут такий вузький круг, бо я не хочу то на сесії піднімати. З Добривід жінка прийшла, принесла документи на, на цей, е, дати мать героїні. Вона п'ять, ді- п'ятеро дітей має. Один воює, двоє прекрасно вчаться десь е, в вищ, в таких закладах вищих. Ну, діти виховані, гарно все. Е, Секретар е, міської е, виконавчої служби десь загубив документи. Нема і той, шукають. Ну, вона- вона вже по-новому, по, чекайте, ви, ви вислухайте.
Та як, та є документи, Зіна Теофілівна вже-
Вислухайте,
Е, по- по- Я знаю, ну так до мене ска- мені сказали, так я відповідаю. Е, Тоді взяли цей, поновили документи. Десь є вже поновлені документи.
Ага. Є.
Прийшла до нього. Він питає, а, а ті діти від, від якого тата? Що це за робота? Що це за державний службовець місцевого самоврядування, чи як там він се рахує? Це, це люди добрі, це що то за? Від кого? Це людина йшла з плачом звітом, якщо, то як собі дозволяти таке? Та я такого не бачив і не чув. Було якесь відношення нормальне до всіх людей. Люди, люди є всі люди. Як так образити жінку? А він хто такий? І то один хлопець, по-моєму, воює нею. Ну що то за робота? Візит, або накажіть, ну, ну щось зробіть, би була якась догана, бо що? Прилюдно, я, я знову відповісти. Як таке? Або не тримайте таке в, в кабінетах. Приходить, каже, приходить, ніколи нема. Чим людина зайнята? Секретар виконавчої служби.
Він, він що має, де, він що, чимось займається, там, де, чим займається лишнім? Він повинен бути постійно на роботі тут. Ми за що гроші, ми за що бюджет приймаємо і за що ми виплачуємо зарплати? Що це є? Це для того, що ви служите людям і народу нашому, нашій громаді. А і, і там і дивлюся, нема питань, і премії є, і все грає, все, все як має бути. Ну, люди добрі, так давайте віднесіться до роботи нормально.
І Галина Дмитрівна, ви обіцяли на сесії при свідках, казали, що з першого грудня буде освітлене місто Монастириськ. Так?
Так.
Так.
Я...
Діти йдуть з музичної школи, я знову, бо я вечором йду, ставлю машину, йду, ви розумієте, це плачевний стан. Всі зараз знову розвелося, Богдан Семенович, знаєте, в нашу сторону туди по тій греблі. Там, я розумію, я кажу, та піс, яке весілля, включився піс, всі все на весіллі.
Там- Ні, нема ні тротуару, ні нічого, там по дорозі йдуть.
Ну, по дорозі, але не видно, діти плачуть.
І таке треба пильнувати, розумієте? От є, була служба Божа, сьома година на Йордан.
Ну,
Е, люди йдуть, шпортаються, ну, ну що то, ну що не включити світло? Хоч такі моменти треба до людей прилаштовуватися.
Ну.
Я розумію, що а тоді масово йдуть.
Тоді, коли от, в листопаді, коли я на сесії, ми про це питання говорили, підійшов керівник комунального, сказав, в зв'язку з виключенням світла, зараз недоцільно включити. Чесно, після того світло вже не виключали. Чому на, на е, свята і от в даний час ще, ну, чого його не включили? Ну, ну, ну не можеш ходити за кожним.
Може, не
Галина Дмитрівна, я розумію, чому так комунальники сказали.
За ручку,
Через
Наскільки я знаю, що на кожному е, підстанції стоять механічні е, включателі.
Степан, там ще там,
Тобто, як нема світла, все одно воно тікає. І воно включається в ту годину, яку ти запропонував.
Марія Миха- Миколаївна, я керівник комунального господарства.
Я знаю, бо я це купляла, то я знаю. То щось вам загнули.
Я коли? Ну, там світиться, ну, я, в мене є питання, дивіться, чому держава...
Світиться тільки кусочок, де освітлюється державою. Оце що зроблено.
Це державна програма, вони платять, вони
А далі нічого не світиться, я з вами згідна тут, бо я сама ходила
Та я йшла, виходжу з хати пів
Тут нічого немає, не кажіть, що місто освітлюється.
Держава мала поставити нам світло геть аж до заправки, до доки є будинки, до самої заправки.
А там хіба нема?
То як не, та нема від, вже від цього, від Рему вже нема від автобусу, до гори нема світла зовсім. Цього держав, державного світла. Ви, слухайте, молодий депутат, ви розумієте, що я говорю? Я говорю за державне світло, яке йде до Завскоту йшло, бо там, там, до речі, збили, збили опору, і не знаю, чому вони то, то не, не встановлюють і не дають.
Ми вже писали, ну, зверталися до них, але...
Але е, світло мало бути до кінця, так є в кожних селах, як Добровіщі, Так, до заправки.
До кінця до заправки.
І було б нам легше на бюджет, і легше на все. І світло, траса. Ну то ж траса. Це головна траса.
Тим більше це державні
Летять машини, я там живу. Страшніття.
Там машини дорогу зробили, машини летять просто.
Не забудьте закрити сесію.
Візьміть, будь ласка, візьміть, будь ласка, це все до уваги. То, що я говорив, і я вас ще раз прошу.
Добре, дякую.
Декомунізація є, та не тільки Краснікова, по, по, по селах є пам'ятники Альоші, совєтському воїну.
Краснікова, я- селах, а,
Я розумію, москаль приходить, зриває все українське, збиває герб до першого дня. Ми не вже на третьому, на, на, взагалі на одинадцятому році війни. Я зрозумію, є і по інших, я не кажу, і по інших громадах, я бачу це і в Бучці, але ми не маємо до того прилаштовуватися. Москаль не має права тут світитися своїми зірками і автоматами.
Лице він вже показав тепер.
Так.
Дійсно, ті люди, які воювали колись в тій війні, не стали і вмерли.
Пишіть чи записуйте, але, але зробіть, будь ласка, я я не буду.
Оголошую сесію міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Все добре.